На щастя, тут ще є тролейбуси, так що можна, по ідеї, поїхати, проїхатись. В ньому він ось такий салон. Сканія Омнілінк, легендарний автобус.
Да.
У нього ще кожані сидіння. То ж саме, но вони зелені. Можна вже потім і виходити. Хоча ні, поїздка між тут вже там трішки. Mm, на наступній виході.
Э, Ну да, давай на следующий.
Давай. Ну і такі, як МА сто сім. Тільки МА сто сім там опускається уровень пола між дверима, а ні.
Так это что, есть, э, э, ну, Мазда седьмой есть?
В Києві цей автобус подібної довжини називається жовтий, це МА сто сім.
Ага.
О, до речі, та багатоповерхівка, можна, до речі, до неї під'їхати, підійти і спробувати поймати ліфти. Може, там дійсно цікаві ліфти. Ну, правда, я не знаю, якого він року. Може, він і... Виходимо.